Люба у Христі, церква «Шлях Любові», ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. Бог з нами. Тож ми не втрачаємо надії. Мир вам, мир нашій Україні. Давидова душа прагне в присутність Господню. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? В першому запитанні використовується дієслово «перебувати». Тут мається на увазі бути в гостях, бути з візитом у господаря, який для цього відкрив свій намет. І це має сенс, адже намет – це тимчасове житло. Однак у другому запитанні використовується дієслово «мешкати». Слово «мешкати» тут має більш постійне значення, ніж слово «перебувати» в попередньому рядку. Це схоже на те, що Давид написав: «Хто може бути прийнятий як гість в Божий намет, насолоджуючись усім захистом його гостинності? Хто може поселитися та жити на його святій горі?» Ранковою росою сьогодні будуть слова нашого Спасителя, записані в Євангелії Івана п'ятнадцять, шість, вісім. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позастануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Коли ми починаємо дорогу з Господом, ми ніби ходимо до Господа в гості. Ми не впевнені, Його ще не знаємо добре, але Він відкриває свій намет для нас, годує нас, перев'язує наші рани, втішає, вислуховує. Вся увага на нас. Приходить час, і ми обов'язково повинні пустити коріння його, в його домі. Посаджені в домі Господнім цвіт, цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь моя скеля, і в ньому неправди нема. Псалом дев'яносто два, дванадцять, п'ятнадцять. Давид думає про людей, які не є чужими в Божому наметі та на його святій горі. Це люди, які прийшли в його в гості, але пустили своє коріння. Вони поселилися в Божому домі. Багато хто з нас в час небезпеки ховається в Божому наметі, і він приймав нас, давав притулок і захищав.
від ворогів. На жаль, коли минала небезпека, більшість йшла своїм шляхом, залишаючи Божу скинію позаду. Ти передо мною трапезу зготував при моїх ворогах, мою голову ти намастив, був оливою моя чаша, то надмір пиття, тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Псалом двадцять три. Дорогі мої у Христі, чи то ви потрапили в Божий намет, ховаючись від небезпеки, чи то шукаючи миру від час війни, чи то прийшли залікувати рани, не виходьте з дому Божого, залишайтеся, пускайте коріння. Отже, Псалом п'ятнадцять зосереджується на тих, хто, як правило, живуть з Господом, хто живе з ним у цьому житті, в його наметі. Він говорив про тих, хто поселяється і живе з ним на його святій горі. Іншими словами, тих, хто знає Господа особисто, хто почувається з ним, так би мовити, удома. Пам'ятаєте, коли Давид фактично приніс ковчег заповіту разом із Божою скинією до Єрусалиму в певний момент свого правління, він зробив це з великою радістю та святкуванням. Тепер вперше Божа скинія розташувалася на його святій горі. До цього вона була у різних частинах Ізраїлю, але тепер усе в одному місці. Скинія і Свята Гора в одному. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимось. Добрий Бог, я дякую Тобі, Боже, за Твої милості, за Твої щедроти. Дякую, Господи, що Ти поселив нас в домі Твоєму, що Ти мрієш про те, щоб ми пустили коріння, Господи. І Ти бачиш, хто в якому стані з нас сьогодні, хто по якій причині біжить додому Твого, Господи. Я прошу про допомогу, поможи нам оселитися назавжди, назавжди, назавжди. Господи, поможи нам зосередити свій погляд перш за все на Тебе. Тому що Ти моя допомога, тому, тому що Ти моя потіха, Ти моє майбутнє, Ти майбутнє мого роду, Ти майбутнє моїх дітей, Ти майбутнє моєї країни, яка сьогодні плаче, яка сьогодні розірвана, яка сьогодні в крові, в сльозах, в розпачі. Я прошу, Господи, допоможи Україні, помилуй нас, довіряю Тобі і дякую за милості Твої і щедроти Твої в ім'я Ісуса Христа. Амінь.